Доброго здоров'я! А щоб здоров'я було добрим, ми з вами збираємо лікарські трави та сировину для профілактичних чаїв. І знаходимось ми в молодому сосновому лісі. І вже наше перебування тут є позитивним. 1 гектар сосни виділяє за добу в повітря 30 кілограмів фітонцидів, летких речовин, які дуже добре впливають на нашу дихальну систему. Хто часто гуляє в сосновому лісі, той менше або зовсім не хворіє на простудні захворювання, на грип. Продукти сосни, хвоя, бруньки, шишки, пагони, протизапальні, антибактеріальні, протимікробні, дезінфікуючі. Соснова хвоя багата на вітаміни, на вітамін С, на вітамін Е. І не часто, але можна з неї робити вітамінний чай. Чому не часто? Тому що все-таки сосна смолисте дерево, і смоли негативно впливають на нирки. Ну, не так уже, щоб сильно вони впливали, але людям з тяжкими захворюваннями нирок не рекомендують такі процедури робити. А от ванни з соснової хвої, <laughs> ось навіть з таких гілочок, їх заварити, додати в ванну, корисні всім. Ці ванни рекомендують навіть людям з тяжкими захворюваннями. Якщо людина мала травму голови, спинного мозку, кіпчика, і в неї послаблено функціонує щитовидна залоза, то в такої людини можуть труситися ноги, руки, нетривка хода може бути і хвороба Паркінсона. То такі ванни із сосновою хвоєю дуже полегшують стан цих людей. І ще паралельно треба вживати настій із соснової хвої, але це під наглядом лікаря. Сосна містить смоли, гіркоти, дубильні речовини. Особливо багато у неї мікроелементів. Цинк, марганець, залізо і інші.
Травники кажуть, що сосна лікує онкологічні захворювання статевих органів у чоловіків та жінок. Але все ж таки найбільше сосна помагає від хвороб дихальної системи. Нею лікують ангіни, ларингіти, запалення легенів. Зараз, на початку березня, коли якраз починається сокорух, дуже добре збирати оці бруньки сосни. Збираються бруньки ті, які ще не розкриті і які не досягли 4 см довжину. Ось такі якраз. Їх дуже добре подрібнити, помістити в баночку, пересипати цукром, утвориться сироп, який добре вживати при кашлі, при простуді, навіть дітям. Соснові бруньки я ще посушу і буду розсмоктувати, жувати, якщо відчую, що мені паршить в горлі, чи я простила. Ви бачите, що я не вибираю тут, де мені рвати бруньки, де мені зрізати пагони сосни. Я ріжу, як мені зручно, тому що сосна тут загущена, і якщо я трошки вкорочу її ріст, то це буде навіть добре. А якщо там, де ви збираєте, сосна росте рідко, то проводьте збір акуратно, бережіть дерева. З соснової смоли живиці роблять дуже гарні мазі, які добре лікують шкірні захворювання. Цілющі продукти сосни. Ось який добрий у нас результат. Пагони сосни з хвоєю для вітамінного чаю та для ванн і бруньки сосни для сиропу та посушити. Дома заварюємо вітамінний чай з соснової хвої, адже вітаміну С в хвої в декілька разів більше, ніж у лимонах. Чай робиться дуже просто. В чашку поміщаємо пучок соснової хвої, заливаємо окропом. Настоюємо. Чай настоювався близько години, вода майже не змінила кольору, а хвоя віддала свою яскравість в напій. Її треба акуратно забрати вилочкою.
Чай дуже слабенький, профілактичний, і якщо у вас немає протипоказань, то насичуйте себе вітамінами, пийте такий добрий чай.